Знаєте, як нам повезло, ребята? Тому що ми живемо біля озера, да, Наташка?
Так.
Зацени. І що ти скажеш, от коли ти живеш біля озера, які плюси?
Це торч. Це реально торч. Так. Ой, там цілий перелік.
Та?
Ти, якщо щось забудеш вдома, ти можеш вернутися додому взяти. Їжу тобі не обов'язково брати з собою. Ти можеш просто так, типу, сидіти собі на пляжі спокійно, потім, коли ти захотів поїсти, піти додому, взяти холодний кавун, принести і з'їсти його холодний.
Та.
Так. Ну, тобто, будь-які речі, які тобі можуть знадобитися, внезапно ти такий надумав, хочу почитати. Ти можеш сходити взяти книжку.
Та, стопудово.
Там, і тобі не треба це все тащити.
Хочеш поплавати? Без проблем, сап теж взяли, блін, собі. Забув ту штуку. 2 хвилини, ти вже тут. Ну, коротше, ребята, якщо будете вибирати хату, обов'язково вибирайте біля озера.
Та, це прям must have.
Рекомендую. Просто must have. В шапці профіля курс по Allegro, 55 уроків. Люди вже проходять курси, зараз в чаті в них іде допомога. Тобто ми ще ділимось додатковою інформацією.
Так, додаткові інсайти, додаткова інформація в телеграм-чаті, відповіді на якісь запитання, якщо вас щось цікавить. Все там є.
Так що давайте. Що ти?
Купуйте.
Обіз'янка маленька, бачите, от як діти швидко впитують, як губка це все.
Купуйте.